Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про розвиток театральної культури України кінця 19-го, початку 20-го століття. Театр українських корифеїв. Слово «корифей» грецького походження і означає вождь або ватажок. Так у давньогрецькій трагедії називали керівника хору або заспівувача. Сьогодні ж так називають найвизначнішого діяча у певній галузі науки, літератури або мистецтва. У далекому 1901 році в Києві вийшла друком невеличка книжечка. Книжечка була російською мовою, називалася вона «Корифеї української сцени». І йшлося в ній про творчість Панаса Саксаганського, Михайла Старицького, Івана Карпенка-Карого, Миколи Садовського, Марка Кропивницького та Марії Заньковецької. Усі вони, драматурги, режисери, актори, стали одним із перших українських професійних діячів, які створили те, що сьогодні метафорично називають театром українських корифеїв. Утім, перший в Україні професійний театр було створено ще у 1864 році в Галичині при товаристві «Руська бесіда», і називався він «Руський народний театр». Проте тільки після появи професійної трупи на Наддніпрянській Україні український театр посів належне місце в європейському культурному просторі. Основою театральної трупи стала антреприза видатного українського драматурга, режисера, актора і музиканта Марка Кропивницького, створена 1882 року. Слово «антреприза» означає приватний видовищний заклад, театр або цирк. Утворення її мало таку історію. Згадайте, українська культура була заборонена, але Марко Кропивницький та Микола Садовський наважилися відновити українські вистави. Так, у місті Кременчук публіці було представлено Наталку Полтавку Котляревського. І треба сказати, що вистава мала шалений успіх. Тож Марко Кропивницький і Микола Садовський вирішують організувати самостійну українську трупу. Матеріально діяльність цієї трупи підтримав Михайло Старицький, продавши власний маєток.
Свій перший сезон трупа корифеїв розпочала в Одесі восени 1883 року. Її режисером став Марко Кропивницький. До репертуару увійшли твори українських класиків Котляревського, Квітки Основ'яненка, Тараса Шевченка, а також нові п'єси Кропивницького та Старицького, такі як «Дай серцю волю, заведе в неволю», «Доки сонце зійде, роса очі виїсть», «За двома зайцями» та інші. Були і музичні спектаклі оперети на музику Миколи Лисенка, такі як «Різдвяна ніч», «Сорочинський ярмарок», «Утоплена» та інші. Драматургія Марка Кропивницького пов'язана з фольклором і з кращими зразками української класичної літератури, але в ній відчутні також і традиції світових майстрів слова – Шекспіра, Мольєра, Пушкіна. Тяжіння до фольклору, обрядовості позначилися і на сценічному оформленні. Так, театральні декорації зображували український пейзаж, а як реквізити часто використовували справжні речі – вишиті сорочки, зброю, предмети побуту. В театрі корифеїв музично-хореографічні сцени у виставах уповільнювали дію, образно деталізували її, ускладнювали, тож виконавцеві відводилась другорядна роль. Це викликало певні заперечення Кропивницького, який мав чималий досвід роботи на російській сцені. Він вважав, що центром вистави має бути його величність актор. До творчих неузгодженостей між Старицьким і Кропивницьким додалися організаційні непорозуміння і матеріальні проблеми. До першої об'єднаної трупи корифеїв тоді входило близько 100 осіб. Так, туди входило 32 актори, 30 хористів, 25 оркестрантів і допоміжний склад. Зовні тут панувала дисципліна та ієрархія, проте вже назрівала криза. Найдіяльнішим після Марка Кропивницького в трупі був Микола Карпович Садовський, який боровся за українське слово та український театр за часів їх заборони. Одним із найвидатніших діячів українського театру корифеїв був Іван Карпенко-Карий. Він написав 18 оригінальних п'єс, серед яких «Безталанна», «Наймичка», «Мартин Боруля», «100 тисяч» та інші. Його акторська творчість позначена щирістю і психологічною глибиною почуттів. Він говорив: «Сцена ж мій кумир, театр – священний храм для мене». Акторська майстерність Карпенка-Карого була відзначена в численних театральних рецензіях.
Панас Саксаганський – це багатогранний видатний актор з надзвичайним темпераментом, даром перевтілення, блискучою технікою. Серед його ролей були і комедійні, і драматичні, і трагічні. За своє життя Саксаганський зіграв понад 100 головних ролей і багато епізодичних. І кожна з них – вершина акторського мистецтва. Він зіграв роль Возного в «Наталці Полтавці», Богуна в Богдані Хмельницькому, Голохвастого за двома зайцями. Він має і чималий режисерський доробок, поставив понад 80 п'єс, а також написав дві власні комедії «Ліцемери» і «Шантрапа». В історії культури важко знайти сім'ю, яка б дала таке сузір'я талантів, як сім'я Тобілевичів. Це було шестеро дітей, і четверо з них стали корифеями національного театрального мистецтва. Драматург і актор Карпенко-Карий, актори Микола Садовський і Панас Саксаганський, їхня сестра, відома актриса і співачка Марія Садовська-Барілотті. До того ж, у родину Тобілевичів увійшли найкращі артистки українського театру Марія Заньковецька, яка стала дружиною Миколи, і Тобілевич, яка стала дружиною Івана. Тож родину Тобілевичів справедливо називають основою українського театру. Марія Садовська-Барілотті. За роки, віддані сцені, Марія зіграла майже всі жіночі ролі в театральному репертуарі 70-80-х років XIX століття. Вона завжди уміла бути оригінальною, знаходила нові барви образу, прагнула якнайглибше розкрити найістотніші риси характеру кожної героїні. Тому не дивно, що краса сестри братів Тобілевичів слугувала еталоном української вроди. Родзинкою українського театру корифеїв була Марія Заньковецька. Проте восени 1885 року трупа розділилася, і першу групу очолив Марко Кропивницький. Сюди увійшли видатні актори Марія Заньковецька, Микола Садовський, Панас Саксаганський, а другу ж групу очолив Михайло Старицький, і Марія Садовська-Барілотті його підтримала. Пізніше провідні актори І українські трупи не раз розпадалися, і зрозуміло, що це не сприяло становленню українського національного театру, укріпленню його авторитету. Останню спробу ще раз об'єднати зусилля з метою створення взірцевої української трупи було здійснено 1900 року. Більшість корифеїв, за винятком Старицького, увійшли до трупи, яка дістала довгу церемоніальну назву. Називалась вона так: Малоруська трупа Марка Лукича Кропивницького під урядом Миколи Карповича Саксаганського і Опанаса Карповича Саксаганського при участі Марії Костянтинівни Заньковецької. Ця трупа проіснувала близько 3 років, однак внутрішні непорозуміння призвели до її розпаду. Логічним продовженням і водночас завершенням справи корифеїв у ХХ столітті можна вважати діяльність першого стаціонарного українського театру, створеного 1907 року в Києві Миколою Садовським. Активно допомагала йому в цьому Марія Заньковецька, його дружина, залучаючи до трупи своїх підопічних акторів-аматорів. Репертуар цього театру був надзвичайно широким і різноманітним. Це були вистави «Запорожець за Дунаєм», «Продана наречена», «Галька», «Катерина», «Енеїда» Котляревського і навіть постановка «Ревізора» Гоголя українською мовою. Треба відзначити, що стаціонарний театр по-справжньому став народним не тільки в репертуарі, а й у доступності його відвідування, тому що ціни на квитки були значно нижчими за інші київські театри. Театр Садовського проіснував 7 років до початку Першої світової війни, коли царською владою було закрито не тільки театр, а й усі українські газети, журнали і книгарні. У 1919 році колектив Миколи Садовського припинив свою діяльність. Для того, щоб перевірити, як ви засвоїли матеріал теми, я пропоную вам заповнити наступну табличку. Особливості розвитку театру корифеїв. Я прошу вас висвітлити такі питання, як історія виникнення театру, хто був основоположником цього театру, з чого складався репертуар і відзначити інші особливості цього театру.